На міжнародному блоці ми, в тому числі і парламент, активно працюємо над питанням компенсаційного механізму, який включає в себе декілька складових. Перший вже запущений – це реєстр збитків. Після цього має бути компенсаційний фонд, компенсаційна комісія, які мають оце все легалізувати, і ми будемо мати юридичну підставу для за завершення цієї війни репарацій до Російської Федерації. Тому що моє глибоке переконання, я говорю це всім партнерам, виграти у цій війні – це одне, але дуже важливо, що фактор справедливості повинен спрацювати і тоді, що чек за цю війну повинен отримати Путін і російський народ. От в цьому є справедливість. Для цього ми працюємо над міжнародним механізмом, і ви знаєте, що ми зараз активно працюємо в контексті от Ради Європи, паралельно створюючи відповідний механізм, який буде працювати на міжнародний трибунал. Але і всередині країни ви знаєте, що у нас дуже багато законодавчих змін прийнято, ну, зокрема, в можливості фіксації збитків, які були завдані через Дію, передача на от розгляд цих скарг. Було прийнято з десяток законів, які дають можливість тим особам, які зазнали ушкоджень від, скажімо так, від розруйнування їхньої власності чи інших питань, можливості реєстрації, отримання компенсації за ті чи інші речі. Зрозуміло, що хотіли, щоб воно йшло швидше, але задача парламенту – створити механізм. Після цього разом з урядом ми маємо віднайти ті кошти, які будуть компенсувати особам. І тоді юридично ці компенсовані кошти повинні знову ж лягати в той борг, який повинен виплатити Російська Федерація. Отаке коло сьогодні парламентом на рівні закону прийнято. І я думаю, що це тепер питання реалізації. Я переконаний, що нам вдасться.